Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні е, мама з вами поділиться найпростішим рецептом бурякового квасу, ось такого до борщу. Ми колись лише так і робили, заправляли борщ лише таким квасом. Це є натуральний, е, натуральний квашений бурак. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, сьогодні готуємо квашений бурак. От мама покаже, як колись готували, і розкаже вам, як то готували такий квашений бурак. Розказуйте.
На, на, квасимо бураки, начистили бураки, файно помили, у слоїчок складаємо.
Як, якщо, якщо великі буря, буряки,
Бурак то всі треба покришити, а все невеликі, та й най собі будуть гільцеві. Отак, то, то кладемо, накладаємо у слой, миємо, де то помиті, але ще получиться. Були такі коновки дерев'яні, та й клалося в коновки, а тепер,
а, та то й в нас є така коновка.
тепер такого вже нема, бо то вже сі понищив. Та я десь ти то намаєш коновку віддав дерев'яну.
Ну, ну, то то є щось і, і дві чи три є то ті коновки, що я візьмела від така від вас.
О, то де докладаємо, аби був повний,
Може, то й розріжте, бо то де такий довгий.
якийсь довгий. А де отак, о. Отак. Отак, але то.
Ось так і.
О. І тепер налиємо водички.
А то треба так не повний, чи може бути й повний.
Може бути і повний, а може бути і не повний.
О, ось так.
Ось. Наливаю води.
Ну.
А ну.
А яка, яку воду ви заливаєте?
Холодно.
Ті, а щось нічого не додаєте? Та?
Нічого, бо тепер кажуть, що дають цукру, оцту. Колись ми нічого не додавали. Лиш була вода й бурак.
Ті, така, така чиста,
Така чиста вода з керниці.
з, з керниці вода, яка тепла, холодна.
Холодна. Винесла з керниці і залила.
Ага.
І поклала в тепле, накрила і поклала в тепле місце.
І на скільки днів кладеся в тепле місце?
А, а я пам'ятаю на кільку. А то треба кушати на кільку буде.
То який він має бути?
Такий винуватий має бути.
О.
І що, і що з цих е, бураків?
І з цих бураків, як всі варять борщ, треба кришити бураки і давати в борщ. Коли колись давали, а тепер каже, а я вжарю, та вже буде й борщ.
А ще що з цих бураків робили? Лише на борщ?
Та яку ще варили, так і казали киселицю.
Ага, ще киселицю робили.
Киселицю таку, а тепер ніхто киселицю не варить.
От. І скільки, і скільки ці бураки стояти можуть?
А всі бураки довго можуть стояти.
Цілу зиму?
Ну, але потім їх вже треба і не в тепле таке місце, їх трошки.
Ага, вони як постоять.
Не як укиснути, то де в холодніше може класти.
Е, вони як...
Не так, аби замерзли, але аби в холоднішому місці було.
Ну, я знаю, що кажуть, що зверху робляться така... Е...
Зробиться пінка, така пінка зробиться сутуга, казали, така робиться сутуга пінка.
Ну, і, і що, і то ту сутугу знімаєшся, чи просто від... від...
Від, можеш відвернути, а можеш і зняти, але...
І що, і бурак той промиваєшся, чи як?
Ну, а як же то промиває?
Промиваєшся той бурак і... і...
Той бурак промитий, тоді накришити на соломку і, і в борщ давати.
Ага.
М'ясо кладуть, м'ясо кипить, а бурак кришити.
І його, ну, ну, і не...
І тоді давати в той борщ.
І його вже не треба ні підсмажувати, ні нічого, лише про це в кінці дається в борщ.
Ні, ні, не піджарю.
Ну, ми ще зваримо борщ е, з так.
Ну, та то не, не в кінці, би сі бурак зварив, бо бурак твердий.
Ну, а він уквашений, ні?
Ну, та най буде все одно.
О. Ми ще зваримо з таким борщ.
Треба його, треба його швидше кришити, аби він сі варив.
Борщ з таким, е, з таким бураком, як, як укисне.
Так аби вже вкис.
І, і чим накриваєте?
Ну, а кришку закрити.
Капронову просто кришку.
Ну, але колись таке не в капронових не було кришок.
А чим накривали?
Але то було в таких дерев'яних, що кружками накривали.
Ага.
О, а тепер кришку трохи віддалити, бо заповно я влила. І віддалити, і накрити кришку.
Ну.
Тепер є.
Закриваємо тепер капронову кришку, але ж треба не на, не на так, не повно наливати, аби було.
Ну, та не повний.
О, а, а цю, кажуть, що то від, від тиску дуже допомагає. Це колись пили це, оцей, а оцей, оцей во, буряковий оцей квас, то давали і в борщ його.
Я не знаю, що я, я не знаю. Я. І давали в борщ. Накришуть бурака, а відтак при кінці в горнятко вліють усього буракового квасу і вливали в борщ.
Це квас називається, чи як це сі називає?
Ну, та квашений бурак.
Значить, квас, так.
О, вже кушає там кухарка який борщ, то, то, та й додає ще всього квасу буракового, аби був вінніший борщ.
Ага.
Та й що? Та є бурак.
Добре, кладемо тепер десь на три дні в тепле місце, там будемо видіти.
Треба в місце тепле покласти, то й на три дні, то може і на тиждень покласти.
На тиждень, най буде на тиждень кладемо, а поки всі зробила, як ви кажете, то та сутуга.
О, аби, аби він утік. Сутуга.
<laughs> Добре.
Пройшов тиждень, і ми хочемо подивитися, яка то е, буде то. то. Я, закри... Я закрила е, тако з дірками кришку, от, аби то, то би було, і, накри...
Закрий. О, пройшов тиждень.
і накривала оце сал... е, салфетку, кусок е, салфетку ще зверху накривала. Колись накривали марлев. О, а ну, ви, мамо, кажіть, яке то має бути?
Ну, а ну будемо кушати, яке то. Все треба відсунути геть.
Дивіться, яка вже плівка зверху сі зробила.
Є піночка зробила, ну.
А ну, така о, дивіться, яка вже плівка сі зробила, таке гейби е, це його е, е, про, про, прокисло.
Ну, ну, то вже, вже видно, але то ще замало видно.
То має більше, так?
То, то, то має більше, то ще, може, з тиждень треба тримати.
Ну, то най стоїть.
То ще пінка байка, і так пінку всі збере, бо то, а тепер бо вона пінки не буде, та й воно не, не буде киснути.
Ну, то най ще, най ще, най ще кисне.
Ні, ні.
О, він, а дивіться, який він. Бурачки наші, дивіться, ми клали менше, вони були чуть такі, гей, певне, прив'єлі, бо вони набухнули і, і зробилося, повний слоїк зробилося, так що то не треба набирати повні.
Це, так якраз добре тепер зробив.
Е, набирати повний слоїк, бо то би пішло через верх.
О, ні, ні.
О.
Ой, не таке, таке винувате.
О.
М. Але ще трошки треба більше.
Ще, ще най стоїть.
Ще на тиждень стоїть. Ну, з тиждень, ну, не може до тижня.
Будемо пробувати і будемо вам казати.
Так.
Накриваємо далі. Отаку діркату кришку накриваємо. І я зверху ще собі кладу осей кусок отако, аби щось там не залітало, якась мушка або ще щось, аби там не залітало. Просто е, таку салфетку. Так, пройшло вже більше як е, дві неділі оцього квашеного буряка. Дивіться, як тут вже зробилася яка пінка на нім зробилася. Зараз будемо пробувати, який він, чи він вже квасний. Я вже думаю, що вже він має бути квасний. То вже, то вже багато пройшло, е, що має бути квасний. Будемо його пробувати. М, вже квасний. Тепер ми вже квасний, вже добре квасний, вже тепер то пройшло дві, дві, два тижні, і рахуйте, сьогодні четвер, вівторок, середа, і три дні. Два тижні і три дні. Ось, і ось такий має вигляд наш буряковий квас і буряки квашені. Це за найпростішим рецептом. Ось я вам зараз наберу, який то квас виходить у, у той во.
Цю, коли потрібно, цю пінку геть збираєшся, отак відсуваєшся, а квасу собі отак набираєшся. Дивіться, який, який гарний. О. Цей дуже корисний квас. І, і тепер оце во відносимо все на е, оцей буряк виносимо на холод. І він собі на холоді може стояти геть аж до весни. І, і будемо готувати з нього е, різні вже, е, я покажу вам, будемо готувати різні страви. І борщ готується з нього, і такі стародавні, і шпундру буду, бо я зготую, і багато ще. Дивіться, який делікатний. Дивіться, який колір має гарний. І він, і він дуже смачний, я вам скажу. Він дуже корисний, хто має високий тиск. Він дуже корисний. Дивіться, який колір делікатний. Який делікатний червоний колір. До борщу дуже, дуже буде смакувати до борщу. От, а це, а це виносимо вже тепер на е, холод. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось який став уже бурак. Ми його зараз, я так вам поріжу, його покажу. Отак, він вже став двічі м'якший став. Такий вже не такий твердий, він вже вквашений. Ну, дивіться, які, які гарні е, то ти скибочки нарізаєш, і дивіться, як гарно. Це є, як кажуть, і, фа, і, і барвник гарний, і все до, до борщу. О, ось так. Який, який чудовий. А це виходить ось такий квас, такий, він, він, дивіться, який колір має делікатний, який має і дуже смачненький. Заправляєте собі борщ, що то буде дуже-дуже смачно. От. Так що готуйте.